Audi A7 в роботі побувала, 15 рік випуску, на дооснащенні опцією CarPlay. Оригінальний моніторчик висувний, все зберіглося. Оригінальне меню показує, в нас виглядало ось таким чином, в кого така сама версія. Знаєте, тут можна зробити CarPlay. Утримуємо кнопочку Медіа 2 секунди, і ми вже впровалюємося в підключений нами телефончик. В даному випадку у нас iPhone по безпровідному каналу і штатним джойстиком, якщо чуєте, клацаю, ми можемо використовувати додатки, які встановлені на вашому смартфоні. Тобто це є додатки навігації Google Maps, Waze, додатки онлайн-музики Spotify, YouTube Music. Все це відображається на штатному дисплейчику, керується штатним джойстиком. Немає потреби вішати от сюди от телефони, якщо у вас вже є отакий от моніторчик. Заміняє 90% всіх необхідних функцій, які взагалі придумані в автомобілі для покращення мультимедії і навігації. Тому, якщо вас цікавить таке рішення, автомобілі Audi, будь-які інші автомобілі, без проблем, ласкаво просимо, звертайтеся.